Ми всі українці, усі етнічні громадяни, які живуть на території України, об'єдналися заради етнічні громади, вибачте, заради допомоги нашим Збройним силам. Наші кореспонденти побували нещодавно у гагаузьких селах Одещини. Гагаузи, якщо знаєте, це тюркомовний народ, який проживає на півдні Одещини і ще в Молдові. І ці люди зберегли самобутність. Їхня підтримка бійців сповнена етнічним колоритом. Колеги розкажуть більше.
Зі стародавніх часів традиційний промисел гагаузів – вівчарство. Тож не дивно, що село Котловина, а це українська столиця гагаузів, згуртувалося, щоб в'язати шкарпетки військовим і таким чином допомогти армії. Спершу овець стрижуть, потім вовну прочісують та перуть.
Щоб барашка ходила по полю і собирала на себе, то треба вичищати. Цю вовну треба перепустити спеціальною машинкою, щоб вона була так красивенька така. Бо ниточки не будуть такі гарненькі, якщо не буде таке красиве руно.
А тепер можна братися за в'язання вдома чи на таких ось посиденьках. Тут збираються різні покоління. Найстаршим пішов дев'ятий десяток.
Я чувствую, что как будто они почувствуют это. Даю им все тепло, всю доброту, часть своего здоровья.
И желаем, чтобы мир был. Воины пришли домой, победили, чтобы Украина победила.
Мир, мир воинам.
Наймолодшим в'язальницям 16 років, і вони лише опановують навички.
Може, когось з воїнів це надихає, те, що тут сидять люди і піклуються про них і думають, як зігріти їх у окопах.
Теплі, зручні, вологостійкі. Гагаузькі жінки кажуть, саме такими мають бути якісні шкарпетки. А для того, щоб вони були ще й міцними, до вовняної нитки додають акрилову.
Іншого кольору нитку беру і пров'язую, щоб знати, де буде п'ятка. Потім додаю петлі, тому що підйом у всіх різний, щоб вони могли натягнути на ногу. І роблю резинку. Так мене вчили наші бабусі, мама вчила, тому я так в'яжу.
І який темп, тобто з якою швидкістю ми?
Ну, один носок я в'яжу за 2 години.
Ну а щоб працювалося легше, майстрині співають. Таким чином, кажуть, наповнюють шкарпетки енергією перемоги та волі, щоб і зігрівали бійців, і захищали.
Ay çekirge arpaya, sana sopa arkaya. Ay çekirge, çekirge, sivri burunlu çekirge.
Співають і гагаузькі, і українські народні пісні. Чимало з них про війну, про розлуку. Час від часу в очах жінок з'являються сльози.
Летіла нічку, летіла другу, свого милого не бачу. Та й Konmasın, da kanat toz konmasın.
Мы верим и знаем, что эта победа будет за нами, и наши ребятки все вернутся домой целые и невредимые, чтобы ангел-хранитель оберегал их везде, на каждом пути, где бы они ни были.
Та не лише теплими шкарпетками підтримують захисників жительки села. Розгорнули ще й кулінарний фронт. Випікають традиційні місцеві солодощі. Тут також знадобився досвід пращурів. Стародавній рецепт дозволяє зберігати печиво тривалий термін.
Buraya giriyor yağ.
Сюди входять смалець, цукор, борошно, ванілін, тобто усі інгредієнти такі, що не псуються. Тому ми можемо відправляти такі ласощі навіть у віддалені військові частини і бути впевненими, що все збережеться.
Усю душу вкладаю. Хочу, щоб наші захисники перемогли як можна швидше. І я пишаюся цими людьми.
Загалом за листопад гагаузи котловини планують випекти кілька десятків кілограмів солодощів та зв'язати щонайменше сотню пар вовняних шкарпеток. І до 6 грудня, до Дня Збройних сил України, передадуть все це на фронт.
Ми вважаємо так, що перемога можлива тільки в тому разі, якщо кожний на сьогоднішній день буде виконувати не тільки на відмінно, але вище, ніж відмінно свою роботу, і тільки тоді наша країна зможе відстояти свою незалежність.
З Одещини з вірою в перемогу Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.